І так, в цьому відео я розкажу, а головне покажу наглядно, як виявляти слабкі місця в бізнесі і знаходити максимально ефективні точки росту прибутку. Основане буде це на цифрах, на фінансово-управлінському обліку, тобто звіту по прибутках та збитках або PnL. І так, ось перед нами ось уже є ось класична PnL, тут у нас є виручка. Виручку ми, звичайно ж, ділимо на кількість продажів, на середній чек. Далі у нас є собівартість, звичайно, далі у нас йде валовий прибуток або маржинальний прибуток і маржинальність, хто його по-різному називає. Далі у нас йдуть ось операційні витрати. Операційні витрати, в свою чергу, складаються із адміністративних, тобто ми їх розділили на такі групи. Тут ми можемо відкрити і подивитися все подетально по статтях. Далі у нас є зарплати, звичайно ж, по всім по статтях, ну і рекламний бюджет. І далі у нас є якби операційний прибуток або EBITDA. Далі у нас йдуть ще ось податки і потім чистий прибуток. І ось ми бачимо результат: чистий прибуток мінус 202 тисячі. Хоча на те, що ми подивимося, що тут виручка є, да, і виручка і росте, 3500 виручка, потім 3900, 4800, 5600, тобто виручка росте, двіжуха йде, продажі йдуть, а чистого прибутку немає. Тепер як розібратися, де це все, да? І як знайти максимальні точки росту прибутку? І так, для цього ми і розкладаємо, для цього ми і робимо ось такий якби звіт PnL. Мене звати Олег Костюк, і я займаюся тим, що я впроваджую в малий та середній бізнес фінансово-управлінський облік, це PnL, Cash flow, баланс, будую фінансову модель, регулярний менеджмент. Тому, якщо вас цікавить ця тема, залишайте, пишіть в коментарях запитання або залишайте заявку внизу під цим відео, заявку на консультацію. І так, а ми продовжуємо. От перед нами є ось така якби PnL. Ми бачимо результат, який зовсім нас не влаштовує, тому що у нас рентабельність мінус 5%, мінус 4%, мінус 5% і мінус 200, 214, 258 тисяч, при тому, коли обороти є на 5, на 4 мільйони. Тепер я ось взяв і підсвітив. Дивіться, у нас PnL ми ведемо не тільки в цифрах, тому що коли бізнес розвивається, то цифри ростуть, виручка росте, і, звичайно ж, і перемінні витрати ростуть, ось собівартість 1 800 000, 2 400, 3 і так далі. Але ми ж це ще все вираховуємо у відсотковому співвідношенні, да? Тобто доля відносно виручки. І якщо ми подивимося долю відносно виручки, то ми бачимо, що спочатку це була 51%. Да, наприклад, ось ми розкладемо, що складається собівартість. Це сировина може бути, доставка, зарплата виконавців і так далі.
Потім у нас є 62%, потім 62,3%, потім 63%. І якщо ми це не будемо вести ось так кожного місяця контролювати, то, звичайно ж, у нас собівартість виросла. Тобто, що це може бути? Це може бути, наприклад, що поставщики вам потихеньку піднімають ціни, а ви продаєте по тих самих цінах. І, звісно ж, це забирає у вас чистого прибутку. З чистого прибутку це йде мінус. Тобто, а тут ми можемо побачити, що середній чек у нас, в принципі, однаковий. 6400, 6, 6248, 6400, 6500. Тобто він однаковий, тобто ціни одні й ті самі, але собівартість у вас росте. Ось, раз у нас є слабке місце, на що необхідно звернути увагу і його поправити, тому що виросла із 51% аж до 63%. Ну це багато. Достатньо багато, тобто майже більше ніж 12% в середньому це у вас ви забрали свій чистий прибуток. Далі давайте подивимося, що у нас в операційних витратах. Ось в операційних витратах я бачу, дивіться, адміністративні 11, 9,6, 9,6, 9. Тут, в принципі, все добре. Тут якби, ну, динаміка, дивіться, цифри знову ж таки, цифри можуть рости 390, наприклад, 460, 510, да? Але доля оцієї цифри від виручки, тобто відсоткове співвідношення, воно рости не повинно. Це рости не повинно і це повинно бути контролюватися, тому що виручка вся у нас 100%, вона не може бути більше ніж 100. Більше ніж 100 – це вже мінус. Далі дивіться, рекламний бюджет я ось прослідив і проаналізував. Дивіться, у нас тут 20%, далі 22,4, 22,2, 22,5. Тобто, ну, напевне, це також така дуже достатньо висока норма для даного бізнесу. Я не спорю, що рекламний бюджет це така, якби, це та стаття, на яку не можна різати, да? Але повинна бути норма. Тому що якщо собівартість займає ось таку долю, далі у нас ще є операційні витрати і так далі. Зараз давайте повернуся до зарплат. Дивіться, зарплати у нас. От зарплати у нас йдуть <clears throat> в хорошій динаміці. Вони ростуть 224, 237, 258, 280. Ну, виручка у нас росте, тому і зарплати якби ростуть. Але у відсоткове співвідношення доля, дивіться, 6,3, 6, 5,4, 5. Це хороша динаміка для розвитку бізнесу. Тому, <clears throat> якщо ми зможемо поправити, ось, наприклад, ось тут поправити, привести до тих норм, які бізнес може собі дозволити, да, тому що норми можуть бути вищі, ніж бізнес може дозволити, то тоді у нас тут буде й плюс. Наприклад, ось дивіться, знизили тут до 18%.
Да? І тут у нас було 60, потім 53. Якщо ми подивимося ось цей місяць уже, то що у нас виходить? То у нас виходить вже плюс і 17% рентабельності. Тобто поправити собівартість, да, прийняти рішення, як можна цю собівартість знизити, і так само привести в норму, наприклад, рекламний бюджет, зарплати, якщо у вас так, у вас може бути зовсім по-іншому, може бути адміністративка дуже сильно рости, можуть зарплати сильно рости, норма зарплат відносно того доходу, який ви отримуєте. Тобто необхідно розкласти свій бізнес зробити ось PnL, звіт по прибутках та збитках. А потім на основі цього звіту можна зробити фінансову модель, тобто закласти ту виручку, на яку ви хотіли би вийти, і закласти витрати, забюджетувати ті витрати, які необхідні будуть для того, щоб вийти на ту виручку і подивитися, який буде чистий прибуток, і зрозуміти для себе норми доходу і норми витрат, щоб бути в тому чистому прибутку, щоб була той чистий прибуток, який би ви хотіли би, да, щоб була та рентабельність, яку би ви хотіли би, там, наприклад, чи 17%, 20% чи 25%, ну, в залежності від бізнесу, да, тому що є такі бізнеси, там, де і 10% це достатньо хороший результат, а є такі бізнеси, там, де 20% це поганий результат по рентабельності. Ось і вам показую наглядно, як можна знаходити ефективні точки росту прибутку. Тобто попрацювати, щоб виявити ці слабкі місця, прибрати їх, да, подумати, да, як це можна зробити, що там є такого неефективного в рекламному бюджеті, що, наприклад, рекламний бюджет високий, а результату не дає такого, який би потрібен був би бути. І так далі. Тобто попрацювати над кожною статтею, да, можна, наприклад, над кожною статтею детально. Не тільки над групою, а, наприклад, над кожною статтею, над доставкою, над командіровками, над іншими витратами, які є, над зарплатами, можливо, попрацювати. Тобто можна розкласти, оцифрувати кожного співробітника відносно виручки в долі, яка його ефективність, рекламного бюджету і так далі. І подивитися, який буде чистий прибуток, щоб, наприклад, тут в кінці не було ось такої картини. Тому, якщо вас цікавить фінансово-управлінський облік, тобто це PnL, точка А, потім побудувати на основі PnL фінансову модель, Cash flow, да, тобто рух грошових коштів, далі складські запаси, ось, наприклад, як тут я покажу на прикладі, є склад, тобто нам недостатньо мати тільки, наприклад, прибуток. Нам достатньо ще розуміти, а який у нас був склад в минулому місяці, а який склад в цьому місяці. Тобто і це буде нам показувати, а де ділися наші кошти. Тобто кошти можуть із грошей перетікти у форму складу, складських запасів. Так само у нас може бути ще необхідно відслідковувати cash flow, тому що у вас може бути дебіторка, ви товар продали, відгрузили, тобто ми його сюди в PnL відзначили, але клієнт вам ще кошти не заплатив. Тому у вас може бути касовий розрив, і це вже буде треба позначати дебіторку в балансі. Ось як тут показано, наприклад, що вроді би кошти є, але касові розриви. Тому, якщо вас цікавить, якщо ви хочете розібратися зі своїми фінансами, якщо вас цікавлять цифри бізнесу, тобто побудувати PnL, cash flow, баланс, потім побудувати фінансову модель, ще плюс ще є регулярний менеджмент, залишайте заявку на консультацію внизу під цим відео.